Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ ви дивитесь «Акценти». У травні новому муніципальному театру «Дім актора» виповнився один рік. Ця платформа з'явилася як результат театральної реформи, об'єднавши одразу два муніципальні заклади – театр Вій та театр танцю. Чи можна назвати перший сезон новоствореного закладу успішним? Чим унікальний «Дім актора» та що готують для свого глядача, говоримо у студії. У гостях Ольга Донік, директорка та художня керівниця театру «Дім актора» та Тетяна Тізенберг, головна балетмейстерка театру «Дім актора». Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, рік роботи театру вже минув. От які ви можете виділити результати цієї нової платформи? Чи можна сказати, що було все успішно?
На мій погляд, перший сезон театру «Дім актора» успішний, адже ми випустили на даний момент 5 прем'єр і на червень запланували ще 3. Така результативність, на мій погляд, є свідченням того, що команда працює ефективно і ми на вірному шляху.
За рік 5 прем'єр – це багато чи мало взагалі, як в театрах, якщо це розглядати?
Ну, не будемо хизуватися, але в Запоріжжі це ні з чим порівняти.
Угу.
В нас, мені здається, найбільше було мистецьких подій, нових, цікавих, і тому ми з гордістю можемо сказати, що ми рухаємося вперед дуже інтенсивно.
Тобто в порівнянні з іншими театрами у вас дуже насичений був сезон, я так розумію.
Саме так.
Угу. Зі своїми виставами ви також були і в Дніпрі, в інших містах України були. От розкажіть, як вас там сприймали, як взагалі враження, результати, як сталося, що ви туди поїхали з виставами?
Перші наші гастролі відбулися, правда, в місті Дніпро. Ми поїхали туди зі спектаклем «Івасюк. Червона рута», нашою великою масштабною прем'єрою, яку ми створили восени минулого року. І мені здається, це був успіх, бо в нас була повна зала, бо повна зала співала з нами «Червону руту» на повний голос. І це було дуже приємні враження і приємні відгуки від глядачів. Тож це було цікаво.
Артисти балету, артисти танцю не їздили чи були також?
Напряму вони мають стосунок до цієї вистави, оскільки вони знаходяться на сцені безперервно, за куліси заходять, щоб просто вийти в новій сцені, не відпочиваючи. Тож, звісно, вони беруть участь повністю у всій виставі. І в такому складі ми ще не бували на гастролях. Було яскраво, цікаво і радість від того, що інше місто нас приймало так само тепло, як і наше рідне. А це говорить про те, що ті теми, в яких ми мислимо, в яких ми складаємо мистецькі твори, вони дійсно турбують публіку не тільки в Запоріжжі, а і в наших містах нашої рідної країни.
Тобто ви вже показали в інших містах України оцей симбіоз танцю, театру, і я так розумію, що враження тільки позитивні були у дніпрян, принаймні точно.
Так.
у них.
Багато хто казав, що цей мистецький продукт має бачити Україна.
Угу.
Нас вже чекають в Києві постійні запити, питання від базово моїх друзів, колег, коли ж ми побачимо Івасюка в Києві, коли ви доїдете до нас у Львів. І я маю надію, що в нас будуть не менш гучні яскраві роботи, з якими ми зможемо мандрувати Україною і ділитись досвідом наших змін в нашому місті з нашими колегами в інших містах.
Тож має бачити вся Україна, а хто вже побачив? Тільки Дніпро, цю виставу конкретно.
Цю виставу наразі тільки Дніпро, але ми плануємо їхати в тур по Україні, але цю команду 50 людей треба зібрати і вивезти.
Угу.
Це певний виклик для нас.
Окремий потяг.
Ну так, мені здається, хоча б вагон. От, тому плануємо ми наші поїздки. А от наступного тижня в нас будуть гастролі до Луцька. Поїде актриса театру «Лабораторії Альона Павлухіна зі своєю монодрамою «Непробудження». І там теж будуть гастролі, будемо ділитися досвідом і подивимося майданчик, на якому згодом, може, будемо виступати вже більшим складом.
До речі ж, питання майданчику теж важливе, враховуючи, що там і танці будуть, і не лише актор.
Звісно, нам треба багато простору.
Угу.
Ну, це не моновистави. Моновистава, ну, різні можуть бути за якістю і за змістами, але все ж таки, коли одна людина працює на сцені, це одні обставини. Коли працює величезний колектив і має бути широкий рух, да, окрім того, що це має виглядати гармонійно, скажімо так, і вільно, то так, дійсно, ми прагнемо великих майданчиків, великих сцен для того, щоб ділитись цією якістю з глядачем.
50.
І більше того, в нас же на сцені, окрім акторів та танцівників, ще і джазовий оркестр «City Big Band». І для них потрібне якісне звукове обладнання. Тобто ми амбітно підійшли до створення першої своєї вистави. Вона потребує великої сцени, класної апаратури, що ми маємо в Запоріжжі, і виступаємо теж з аншлагами кожен раз. І наступний показ вже восени Івасюка буде. Плануємо.
Тобто будете ще показувати, ще можна, хто не встиг або хто хоче ще раз побачити.
Так.
Але ж не лише в Україні гастролі були у вас.
Так, театр «Дім актора» здійснив перші закордонні гастролі. Ми поїхали з виставою «Донбас 2075» на гастролі до Німеччини, до міста побратима Запоріжжя Оберхаузена. Там показали два рази цей спектакль, отримали дуже цікаві відгуки від німців про те, як вони сприймають тему, закладену в цій виставі. А там ми говоримо про перше, про подорожі у часі, і, по-друге, про розстріляне відродження. Зараз ця тема дуже-дуже широко обговорюється в суспільстві, і вона стала такою медійною, і мені це дуже приємно особисто, бо це важливо, не проговорена в мистецтві нашому тема. І от все це ми проговорювали в Німеччині, і це було дуже цікавий і важливий для нас досвід.
Ця вистава була більш компактною.
Так, в ній задіяні двоє людей, і вона розрахована на маленькі сцени, тому вона може гратися і вільно виїжджати ось так от за кордон, бо великий колектив складніше вивести. Але тим не менш, все одно це було дуже хвилююче, дуже відповідально. Ми планували за півроку цю поїздку, ми дуже довго обговорювали технічні нюанси і деталі, адже німці, вони дуже пильно ставляться до кожного технічного там організаційного моменту, і це Теж важливий досвід для нас, який ми беремо з собою, аби формувати в нас тут, у Запоріжжі, майданчик європейської якості.
Якою мовою?
Ми грали українською, але субтитр був англійською.
Тобто були субтитри, не Угу.
Так, аби публіка розуміла нас, правда.
А чому Німеччина? Чому саме ця вистава?
Ця вистава, оскільки вона, по-перше, зачіпає актуальні теми, в ній говориться і про війну, оскільки п'єса написана у 16-му році, вона зачіпає тему яка війни на Донбасі, яка з 14-го року триває. Вона говорить про історичний важливий контекст. І чому Німеччина? Тому що у Запоріжжя і у міста побратима його Оберхаузена дуже класно налагоджені взаємозв'язки культурні. І це важливий обмін саме між містами-побратимами, укріплення цього інституту побратимства, мені видається, він дуже продуктивним.
Ще плануєте їхати, знаю. Були в Німеччині, але за кордон ще плануєте виїздити.
Плануємо укріплювати міжнародні зв'язки, обмінюватися досвідом. Наразі плануємо поїздку за кордон. Як тільки будуть деталі і підтвердження, ми обов'язково про все розповімо. Це теж для нас такий хвилюючий момент.
Ну, добре, можете не розповідати конкретно куди, коли, а можливо, з якою виставою хоча б.
Саме з Донбасом, з цією виставою ми хочемо прокатати, аби поговорити, власне, про болючі важливі теми для України сьогодення.
Саме з цією. Угу. Угу. Ну, я знаю, що от ви сказали про Оберхаузен, там обмін такий досвідом виходить, тобто ви туди приїздили, а можливо, і до нас хтось приїздив
У нас не приїздили саме театральні колективи з-за кордону, саме в Запоріжжя, адже безпекова ситуація не дозволяє зараз вільно переміщатися.
з-за кордону.
Хоча люди, які працюють в театрі Оберхаузена, говорили нам, що ми б дуже хотіли приїхати, нам дуже цікаво, і, можливо, там одна-дві людини хотіли приїхати навіть просто як менеджери, подивитися, як існує театр в умовах відкритого повномасштабної війни. Але наразі ще цього не сталося, не виключено, що це, можливо, буде в майбутньому. Але я сподіваюся, що війна завершиться і ми зможемо вільно гастролювати один до одного і обмінюватися досвідом.
Ну, якщо не з інших країн, то з інших міст України. Там люди більш розуміють безпекову ситуацію, більш звикли, мабуть, і до сигналів тривог. Приїздили.
Так, по-перше, ще на початку нашої роботи в Домі актора, ще в серпні, правда, до нас приїжджав Ярослав Кайнар з класами для наших танцівників.
Ми плідно співпрацюємо з школою танцю «Тотем». Це школа сучасного танцю київська. З її викладачами ми працюємо над матеріалами для уроків, оскільки ми беремо новий для себе вид танцю, стиль, напрям, я б сказала, сучасний танець, то хотілося б дати якомога ширший досвід самим танцівникам і залучати якомога більше якісних українських викладачів, митців і хореографів. Співпрацюючи з Ярославом, ми брали просто майстер-класи, він максимально активно долучався до такого творчого, натхненного поштовху для танцівників, щоб це не на словах і не в відео десь споглядалося наживо, активно в залі.
А що стосується саме матеріалу для опрацювання занять, для уроків, методики, в тому числі сучасного танцю, ми співпрацюємо з Галею Щупак, вона наразі навчається в Есені, і це метода Йос Лідер. Вона передає нам такі ясні, чіткі задачі для відпрацювання в уроках танцювальних. А зараз вони поставили виставу з Райнером Беєм у Львові. Вона була його асистенткою у Львові у центра Курбаса. І нам дуже личить те, що ми запрошуємо фахівців наших українських, які співпрацюють і з закордонними хореографами, і також з нашими також українськими колегами, і працюють в напрямі сучасного танцю, того, який мало розвинений насправді в Україні, ну, з тими його ланками, тобто саме з методичним підходом. Не до уроків, а до взагалі сприйняття цього напряму в мистецтві.
Тобто це були майстер-класи, на гастролі не приїздив ніхто. Угу.
Майстер-класи, але з Галею, наприклад, Щупак, ми співпрацюємо в стані складання уроків і методи. Тобто ми кожен день заходимо в відпрацювання якихось вправ, які дають нам можливість набути якості нової і стану іншого існування на сцені. Тобто відмінного від того, в якому танцівники працювали раніше. Так само ми співпрацюємо з Кристиною Шишкарьовою, так само ми в сенсі методики технічних якихось завдань з Іриною Плотніковою. Це українські танцівниці, хореографки, викладачки. І наша співпраця дає класний результат.
Ви сказали, вона у Львові виставу ставили. Тобто там також є подібні спектаклі, подібні вистави.
Це була перша.
Не лише Запоріжжя зараз унікальне цим виходить.
Ну, у Львові була просто, скажімо так, унікальна подія для України, коли запросили іноземного викладача для того, щоб скласти пластичну виставу на драматичних акторів.
Угу.
Це був, мені здається, перший досвід такої якості саме в Україні.
Тобто там актори, ті, які звичайні актори, вони танцювали.
Так, драматичні. Да, це пластична вистава, не хореографічна, але пластична.
Ага. Не так, як у нас, де професійні танцівники є.
Так, вони абсолютно не професійні, для них це був виклик.
Угу.
І...
Ну, тобто ми залишаємось унікальними. <laughs> Наш театр поки що.
Так, ми на хвилі насправді.
Це правда.
А на червень ще 3 прем'єри плануються. Що це буде?
Ну, по-перше, я вже можу розказати, що 22 червня наш джазовий оркестр City Big Band презентує свою нову концертну програму, яка називається «Джаз у літню ніч». І ми запрошуємо всіх поціновувачів джазу на майданчик Запорізької обласної філармонії, саме там відбудеться наш концерт. Але це буде не просто концерт. Якщо б це був просто концерт, це був би не театр «Дім актора». Звичайно, там будуть брати участь і наші танцівники, і наші актори, і це буде така собі Подія мистецька, не тільки музична, а власне і мистецька, і синтез мистецтв, все, що ми любимо, ми будемо поєднувати навіть в цьому концерті. 22 червня, Запорізька обласна філармонія. Це перша подія, яка вже сформована і готується до виходу. І ще маємо плани на дві прем'єри – драматичну і хореографічну. І от хореографічну створює Тетяна Тізенберг, а драматичну створює Віктор Попов.
Давайте трішки детальніше про прем'єру, де задіяний оркестр. Тобто виходить оркестр, це головний, ну не персонаж, а головні дійові особи будуть, так?
Дійові особи, головні дійові особи, називаємо так.
І будуть актори театру, і будуть танцівники також.
Так. Так, і вокалісти.
Угу. І вокалісти.
Так.
Вже 4 напрямки ви зібрали.
Угу. Так, ми вирішили себе не обмежувати, і взагалі, мені здається, це настрій нашого сезону поточного – не обмежувати себе в творчості. Адже ми хотіли сформувати, по-перше, такий репертуар Діму актору, щоб у глядачів завжди був вибір. Якщо вони хочуть подивитися камерну монодраму, вони йдуть на майданчик театру Ві. Якщо вони хочуть подивитися музичну виставу для широкого кола глядачів, вони дивляться Івасюк «Червона рута». Якщо вони захочуть подивитися якусь хореографічну виставу, незабаром буде прем'єра. І тобто це різнобарв'я сучасного театру і є основою театру «Дім актора». І, власне, музична програма нашого оркестру «City Big Band» доповнює цей ряд наших мистецьких подій.
Ну, я так розумію, кожну наступну виставу легше робити, де такий от симбіоз. Ви вже краще один одного розумієте, співпрацювалися там на сцені дуже добре, так? Вже складнощів не виникає.
Ну, завжди виникають складнощі, тому що це так.
Ну, але не так, як вперше, мабуть. Угу.
Коли ми йдемо в творчість, тут важливий пошук. І якщо ми ставимо собі задачу ту, яку ми виконували вчора, ну, це вже не цікаво. Тобто кожен раз ми намагаємось знайти щось нове в наших висловах мистецьких і, звісно, можуть виникнути питання до того, як це реалізувати, яким чином підійти до саме цього виклику. Але я думаю, що наші стосунки, вони вже стали більш теплими і, ну, ми спрацювались насправді.
Це буде більше як вечір музики, чи там сюжет певний, є певна історія?
Ні, мені здається, що все ж таки музика – це основне. І наш оркестр невпинно працює, аби створити оригінальну, цікаву, сучасну музичну програму, в якій буде основа джаз, а далі там подивимося, які будуть імпровізації. Музика – основа, але все одно ми трошки додамо інших видів мистецтв, аби створити цей симбіоз, бо мені здається, саме в цьому і народжуються якісь нові якості, нові емоції, нові барви. І цього б нам дуже хотілося.
Ще буде хореографічна і буде драматична. Тобто окремо будуть танці, окремо буде театр.
Так. Так.
Розкажіть про свою, будь ласка, пані Тетяну, Про виставу хореографічну. Про що вона?
Це насправді експеримент, який в Запоріжжі, напевно, не відбувався до мене. Ну, от до зараз, <laughs> скажімо так. Я не певна навіть, що прям так от з першого разу наша аудиторія, наші глядачі будуть готові зануритись в цей експеримент разом з нами, оскільки ми хочемо залучити їх в процес створення вистави. Фізично вони не будуть, звісно, танцювати, але вони...
Інтерактив?
Так, це буде інтерактив, це буде імерсивна вистава. Є така гіпотеза, що коли дві людини дивляться на один і той самий предмет або на будь-яку дію, вони сприймають її дуже по-різному. І от цю гіпотезу хотілося б, ну, підтвердити або спростувати. Тож, глядача ми запросимо подивитись, глядачів ми запросимо подивитись виставу, але нам буде дуже цікаво, скільки вистав в їхніх головах, відчуттях створилось насправді. Ми будемо робити опитувальники, вони будуть з нами спілкуватися методом відповіді на питання, скажімо так, і потім на фіналі ми покажемо нашій публіці насправді, скільки вистав відбулось в цю годину, коли ми всі дивились наче одну виставу. Це напевно, буде спонукати глядача до думки, що кожен з нас створює свою реальність. І отут питання, якщо я побачу, що я цю реальність створив сам по собі, сам, от свою, то, напевно, я маю на неї вплив. І на майбутнє я буду розуміти, що оскільки я маю вплив на свою реальність, я маю діяти так, щоб вона створювалась так, як я хочу. От. І це, можливо, буде мотивуючий такий жест.
Такі глибокі сенси ви закладаєте.
Да, я заморочилась. Це буде вистава «Конструктор», і нам цікаво.
Мені поки що складно уявити, як це з допомогою танцю можна зробити, але ви дуже заінтригували.
О, працює.
Приходьте. Я сподіваюся, що наприкінці червня ми покажемо прем'єру цієї вистави. Ми дуже працюємо невпинно над цим, і дуже скоро з'явиться анонс. Тож, будь ласка, приходьте. Дуже цікаво буде поспілкуватися з глядачами саме про те, що казала Таня, яку виставу вони побачили і як вони її сприйняли.
Плюс до цього хочеться додати, що насправді, коли ми створюємо хореографічне полотно, хореографічний вислів мистецький, то паралельно з цим створюється музичний вислів. І хотілося зайти в експеримент, коли музика створюється окремо, під задачу, чисто таймінгову і тематичну. А хореографія створюється окремо. Теж не так, щоб сильно спираючись на музику, що є зазвичай, ну, звичайним способом створення номерів і так далі. І от мені б теж було цікаво дуже, де будуть оці сполучення музики і танцю, коли ми отримаємо повну версію всього музичного твору там, на 40 хвилин, на годину, і коли ми створимо до кінця всю хореографію, відчистимо, яким чином вони будуть сполучатись, В той момент, коли вони створювались, наче окремо. Тобто це теж будуть два різних вислови. І буде цікаво, що насправді буде сприймати глядач більше, ну, в якийсь конкретний момент. Саме музичний твір чи хореографічний твір. Чи він не буде відрізняти, що це речі, які створені як два самостійних вислова.
І до цього ніхто цього не робив ще.
Ні, ну взагалі-то в історії сучасного мистецтва такі речі існували.
Можливо, і є.
Да, Каннінгем, Кейдж – це, ну, скажімо так, приклади такої співпраці.
Угу. Ну, у Запоріжжі не було.
І от мені в Запоріжжі ні.
І нарешті це станеться.
<laughs> Напевно, ні.
І я щаслива, що це станеться на платформі «Дім актора», бо дуже важливо, мені здається, глядачу показати, що існує і такий величезний всесвіт сучасного мистецтва, як сучасний танець. І тепер він є в Запоріжжі, і ви можете долучитися до нього.
Це має бути всім цікаво. Ну, тобто людина, яка там далека від хореографії, від танців, все одно.
Ну, має бути зацікавленість, напевно, досліджувати себе.
Угу.
А мистецтво може спонукати до того, щоб це дослідження було більш глибинним, або, ну, додавало фарб, додавало якоїсь нової якості. Коли ти сам з собою спілкуєшся, можливо, не все тобі зрозуміло. А коли ти йдеш спілкуватись з мистецтвом, можуть відкритись нові можливості навіть погляду на себе. І от якщо у нашого глядача є цікавість досліджувати себе, я думаю, що йому може бути цікаве наше мистецтво.
Ви наче пропонуєте похід до психотерапевта.
Ну, певним чином, чому ні?
Так.
Бо це може бути, це не самоціль ні цієї вистави, ні взагалі там нашого театру, але це одна з можливостей, яке дає сучасне мистецтво, заглибитися в себе, подумати про себе.
Угу.
І це прекрасно, і мені здається, не треба нехтувати цією можливістю, а навпаки, треба приймати в цьому участь.
Стосовно драматичної вистави, прем'єри.
Це теж певне випробування, але вже для наших акторів. Троє акторів взяли три монологи і створюють три моновистави. Але ці моновистави будуть поєднані в один спектакль. І цей спектакль буде складатися з трьох актів. Давно такого не було в Запоріжжі. Раніше театр Вії і Віктор Попов робили такі експерименти, але довгий час не повторювалися вони. І от нарешті три акти, великий, довгий театральний вечір, де троє акторів будуть випробувати себе цими монологами. Вони випробувальні не в сенсі теми або якогось там напруження, а власне ризику вийти з глядачем один на один. Адже моновистава, мені здається, це найкращий спосіб для актора дізнатися, наскільки ти міцний, наскільки ти кваліфікований, наскільки ти сильний. І от наші актори хочуть спробувати дізнатися це.
Тобто кожен окремий акт – це окрема моновистава.
Та окрема моновистава одного з акторів.
А які теми підіймаєте?
Теми, власне, самотності, теми пошуку себе в всесвіті, який постійно змінюється, теми відвертості з самим собою і з оточуючими. Власне, вони, ці три вистави в одній, не пов'язані напряму, але спільні теми, етичні, моральні, які підіймаються в цих спектаклях, вони є. І тому для глядача це може бути певним таким маленьким театральним серіалом, мені здається, ну, в якийсь момент.
Ви таку цікаву ініціативу запровадили знайомити запоріжців із цікавими українськими постатями. От Івасюк був.
Так.
А що ще планується? Бо ви обіцяли, що щось готуєте ще, я пам'ятаю.
Ну, власне, у нас вже вийшов спектакль про Шевченка. Наша смілива, зухвала історія про бешкетного Шеву, який був насправді не тільки надзвичайно талановитим художником і прекрасним поетом, а ще і модником, трошки бабієм, знавцем смачних страв і прекрасних напоїв. І взагалі він був душею компанії. І, от, власне, про це ми і розповідали. І от нещодавно ми буквально минулими вихідними зіграли знову цей спектакль і отримали знову шквал відгуків про те, що якби мені про такого Шеву розповідали в школі. І ми такі, ну ось.
Зачитувався б Кобзарем.
Ну, наприклад, мені здається, більше цікавості все одно було б, оскільки ми знаємо особистість, і вона така цікава, вона така різнобарвна і в чомусь схожа на нас. Бо, наприклад, він дуже був поціновувачем модного одягу. Він собі за якісь шалені кошти купив білий костюм. І цей хлопак, я нагадую вам, до 24 років був кріпаком. А тут я хочу білий костюм і все тут. Ну, тобто, мені здається, такі моменти, вони дуже цікаві. І от, власне, про Шеву ми вже поговорили, і я думаю, що надалі ми будемо продовжувати цю тему розмови про видатних особистостей, які цікавлять нашу команду, і ми з радістю розповідаємо глядачам про наші цікавості.
Ну, така розповідь, вона потребує певного збору матеріалу, певних знань, підготовка сюжету, сценарію. Хто цим займається? Це все в театрі?
Ну, власне, займається наша команда. Так, «Переповідайки» – це, власне, цикл вистав, де ми розповідаємо всі якісь цікаві моменти історії.
Угу.
А це є особливість цього циклу в тому, що ми не беремо п'єсу, ми беремо тему. От нас, наприклад, цікавила тема легенд Запоріжжя. І ми заглибилися в дослідження цих тем. Ми спілкувалися з істориками, ми підіймали історичні матеріали, спілкувалися з архівістами, аби подивитися і зібрати максимум інформації. Потім ми склали її в таку невеличку п'єсу і, власне, представили. З Шевою було абсолютно те саме. Нам захотілося поговорити про Шевченка людину, і ми заглибилися в пошуки матеріалу, спілкувалися зі знавцями Шевченка, читали книги, які вже вийшли на цю тему, і зібрали, власне, знову-таки невеличку п'єсу, буквально на одну годинку, яка і стала основою для вистави.
Шевченка повезете до Дніпра?
А я хочу. Насправді я хочу, бо це така бешкетна, класна, весела вистава, в якій є кілька пісень, які, власне, покладені на вірші Шевченка і на електронну сучасну музику. І до нас підходили люди і казали, коли буде альбом? І я думаю, точно, треба робити альбом.
О, ви розширяєтесь, я бачу.
Не обмежуємо себе в творчості, як я вже казала. Та, я хотіла б, щоб Шевченка побачили не тільки Дніпро, а й інші міста України. По-перше, класна, весела, бешкетна вистава, а по-друге, нам всім важливо знати про наших класиків трошки більше. І не тільки їхній творчий здобуток, або як вони там виглядали на парадних портретах.
Пані Ольго, пані Тетяно, я дуже вам вдячна, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Бажаю вам успіхів у всіх ваших творчих починаннях і багато вдячних глядачів.
Дякуємо.
Дякуємо.
Це була Ольга Донік, директорка та художня керівниця театру «Дім актора», та Тетяна Тізенберг, головна балетмейстерка театру «Дім актора». Хай у вашому житті буде якомога більше яскравих моментів. Бережіть себе і хай щастить.